Польський таксист накинувся на українку. Мережею шириться допис жінки, на яку у Варшаві напав таксист. Українка розповідає, що прибула на центральний вокзал польської столиці із великим багажем і одразу ж вирішила скористатись послугами місцевих таксистів. Щоправда, за підсумками поїздки, таксист почав вимагати у жінки суму у 15 разів більшу, ніж вони домовлялися раніше. Згодом, коли таксист дізнався, що жінка з України, поляк почав нецензурно лаятись і принижувати жінку, та навіть погрожував побиттям. Крім того, чоловіка обурює, мовляв, навіщо допомагати українцям.
Він зробив великий круг, під час якого дозволив, окрім матюків у мою сторону, додати ще «помагають цим українцям» і викинув мене та мої валізи біля готелю. Йдеться в дописі потерпілої.
Публікація жінки вибухнула чисельними реакціями користувачів, які зазначають, на жаль, в Польщі це не поодинокий випадок ганебного ставлення до українців.
В мене сталася така сама ситуація. В мене не працював інтернет і треба було з вокзалу доїхати до аеропорту. Сіла в найближче таксі. Думала, ну максимум візьме 50 євро. Зарядив 150. Закрив машину і кричав, щоб я дивилася, куди сідала.
Мала 4 роки назад таку ж ідентичну ситуацію в Варшаві. Таксист заблокував машину і заліз до мене на заднє сидіння.
Підіть в поліцію або зверніться в посольство України в Польщі. Це ненормально. Такого не має траплятись з нашими дівчатами.
В поліцію українка не зверталась. Як повідомляють інші потерпілі, шансів довести правду і пройти до кінця всі бюрократичні нюанси іноземцям практично неможливо. Максим Турчинський, телеканал НТА.